Доброго вечора, ми з України. Ось зразок, як він виглядає після того, як його порвав кракелюр лак. Ось тут було трішки намазано і отут. Отаку фігуру, то все воно порвало. Оці всі частини залишились такі, як треба. Так що, якщо є бажання, в інтер'єрі можна таке використовувати, щоб місцями були просто продіри, а місцями, щоб отакі тріщини. Зараз я його за допомогою досточки шліфону десь сто п'ятдесяткою і покажу, що буде далі. Так, пробігся наждачним папером. І зараз за допомогою щіточки, вона в мене трішки волога, провожу обезпилювання. Тут задача максимально, максимально освободити всі оті раковини, тріщинки від пилу. Так що це можна зробити декілька разів, а потім я ще візьму вологу серветку і ще й протру нею. Скільки пилюки все-таки хоч і було обезпилення. Так що періодично тряпчинку простіруємо. Вон видно, як колір міняється. Підсох взірець після вологого прибирання. І зараз я його хочу одну частинку покрити акрил Мобілак. Це лак акриловий для дерев'яних меблів. Покривати його буду в два шари велюровим валіком. Просто-напросто його звичайне фарбування. Добряче надавлюю на валік для того, щоб не позаливати ті, ну, щоб оті всі тріщинки дуже не були залитими. Щоб там був лак, але не, зали, не заливаючи. Ну, спробуйте робити, зрозумієте, за що мова йде. Зараз покриваю одним шаром, після висихання другим. Другу частинку я покрию супервоском. Це віск для венеціанської штукатурки. Зараз я його розведу процентів на п'ятнадцять-двадцять водою і теж валіком закрию цю поверхню в два шари. Потім подивимось результат. Для цього теж беру велюровий валік для воску. І третю частину мені прийшла в голову цікава думка ще покрити третім матеріалом.
Все те саме. Закатуємо два шари. Після висихання все будемо дивитися. Так само потрібно робити натиск на валік, щоб викатувати з ямок віск, щоб там не було залежнів. Я розумію, що розводячи водою матеріали, ми змінюємо їхні хімічні властивості, але повірте на слово, що цей віск до такої степені, до такий гарний, що вода йому не нашкодить. А якщо два-три слої покрити, то буде він такий, буцімто й не розбавлений. Ну і третю частину взірця покрию новинка, ну вже не новинка. Це декоративна штукатурка з ефектом м'якого дотику. Називається нубук. Це я пробую, десь я видивився, пробую експериментувати. Не буду вимазувати бюветку. Вон, зніму з кришечки. Теж велюровий валік. І цікавий ефект від нубука. Навіть дуже. Теж в два шари буду покривати. Головне тут, коли катаємо, не лишати переходів між валіком. І так, все вже висохло. Це був мармурін, такий цілий бетон з, елемент, з елементами кракелюрових тріщин. Це все авторська робота експериментальна. Пофарбовано це декоративною штукатуркою нубук, це супервоск і це лак для меблів. Так воно ось виглядає зблизька. Це ось отак під лаком воно виглядає. Ефект мокрого каменю. Під воском майже те саме.
Ну, а нубук дав таку ізюминку. Так, під, підста, підстарив. Ну, нубук він білий, от так і вийшло. І ці всі кракелюрові тріщини зовсім не лишні, не зайві, сорі. Так що дивіться, експериментуйте. Всім дякую. Замовники хай вибирають, що їм до душі. Все, до побачення.